Всім привіт.
Всім привіт! Ви на каналі DOBRI, і сьогодні ми з вами в от такій обстановці. Це називається треш, але треш, який вже успішно, можна сказати, що прибрався трохи. Люди, які роблять ремонти, вони теж живуть в цьому, вони нас зрозуміють, а ті, хто нас не зрозуміють, вибачте, от отак сьогодні.
Угу. Вибачайте, да.
<laughs> Про що буде сьогоднішній випуск? Розкажи, що ти там збираєшся робити, що ти там взагалі робиш?
Е, так, сьогоднішній вип... Ні, по-перше, дякую, що не відписуєтесь, тому що
Тому що тисячу ми так і не добили, <laughs> бороду збрили, тисячу не добили, борода вже відросла.
вже бор... вже, вже борода, да, за цей місяць відросла.
Ну, є привід, якщо буде тисяча, знову її збрити. Що ти кажеш?
Ну, ні.
Ні?
<laughs> Я просто себе, я, я просто подивився зі сторони, як я виглядаю без бороди, ну, ну це, це дитина якась, насправді.
Я намагалася. <laughs> Можна знову до школи йти, ні?
Да, це не, не подобається, насправді. От. Але вже, да, за цей місяць борода вже встигла підрости. А...
Тисячі нема, тому ми дуже плачемо і е, вечорами дуже, дуже сумно дивимося на наш YouTube канал і дуже просимо вас, хто не підписався, підписатись, тому що такий відсоток, він невеличкий, але все рівно є.
Ну, нічого, саме...
От, будемо дуже вдячні.
Ні, саме головне, що люди за цей час не відписуються. Я це моніторю, дивлюсь, ну, як підписались, так і, ну, типу, підписки якісь ідуть, ще, ще якісь ідуть підписки.
Там morning routine, встати зранку, подивитись, чи люди не відписалися.
Да, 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 да.
<laughs> Ну, непогано, так.
Ось такі, от, така рутина ранішня.
Так, що ти будеш робити в сьогоднішньому випуску?
Е, трішечки прибирати в цій кімнаті, е, розбирати цей, у мене був тут робочий такий стіл був, я тут е, ролети робив, е, ми його розібрали, е, трішечки цього всякого хламу кудись віднесли, е, щось викинули, кудись перенесли.
Щось викинули, щось так.
Це з одного місця в інше, ну це таке буває, да.
<laughs> Ну, це типу, порожня робота.
От оцей перепад, там, де з цією сусідньою кімнатою і з прибудовою, і треба було сходи залити, щоб якось, ну, ходити. І в цьому випуску будуть, е, будуть заливатись сходи, отак скажемо.
Ну, це такий етап, він, здається, нескладним, але щоб дійти до цього, все рівно знадобилося і часу, і сил, щоб тут прибратися і могти щось робити.
Угу, да, це правда. Тож бажаємо всім гарного перегляду.
І погнали дивитись новий випуск.
Ну як вам? Краса. Тут просто руками все зносилось сюди. Щось пригодиться, щось не пригодиться, просто все сюди, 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 бо було куди, насправді. Тепер навіть не знаю, з чого починати. Що на тій стороні у нас диван, стіл, до речі, мій перший комп'ютерний. Це от ліжко ми брали малому, вживане, треба буде легенько відреставрувати і зібрати, але просто немає де його збирати зараз, куди його ставити. Там у нас стіл, тут, тут взагалі у нас асорті, килими, дивани, ліжка, одіяла, речі. Так. Поки Д С П, до речі, склав на цю сторону. Нехай поки стоїть. Тут, до речі, ще залишки лишились, треба буде з ними щось придумати. Зараз беру, напевно, болгарку і починаю з металевого цього каркаса. Різати його, метал, метал кудись потім ще піде. Щось придумаємо з ним. З металом я розібрався. Тепер мені треба буде сортувати, що викидуємо, що залишаємо. І потім кудись буду зносити знову. От, а після цього зможу, зможу розібратися з цими сходами. Получається, мені треба буде стяжку підрозбити ще. І можна буде сходи залити. І після цього я зможу зашити гіпсокартоном одну сторону і іншу. І коли якраз я зашию гіпсокартоном оцей прохід, то тоді я зможу вже дозавершити повністю коридор. У нас зараз в цьому коридорі теж речі, стіл. Це все, що було на столі.
Все перейшло поки сюди. От. Залиються сходи, зашиється прохід, і тоді буду завершувати вже коридор остаточно. По коридору залишається ще раз перетерти і, можливо, вже не буду шпаклювати, бо я декілька разів шпаклював, затирав. Ось цей димохід треба буде відреставрувати. Це буде цегляний. Дивіться, що я ще знайшов. Ось такі от машинки. Тут має бути прям п'ятнадцять штучок. Прям такі American Wheels. Потім я десь придумаю полочки для них. Потім вам вже покажу їх всіх. Ось цей хлам поки поскладав сюди, бо мені в першу чергу не хлам треба розбирати, а заливати сходи. Мені треба от по цю мітку перфоратором стяжку підрозбити ще, потім залити сходи, і тоді я вже зможу зашити цей прохід і далі завершити коридор.
Ось така опалубка вийшла. Зараз будемо пробувати заливати. І будемо бачити, чи ця вся конструкція витримає. Получається, до стіни я на дюбеля закріпив. З цієї сторони на саморізи до дошки. От, знайшов арматуру, додав ще арматури, просверлив спочатку отвір, туди до стіни забив її. Перша сходинка, до речі, гіпсокартон ще додав, щоб зрівняти з коридором стіною. От, бо тут точно буде гіпсокартон під сходинкою. Та й можливо потім, коли буде зашивати ці сходи, що буде під сходинка гіпсокартон, а зверху просто дошка. Але будемо ще до того думати і бачити. Зараз першим ділом треба це все залити. Так, є десять мішків гравію. Ось в мішках. Пісок в мене був, цемент в мене теж був. Зараз будемо пробувати це все заливати, треба буде за один раз це все залити. Надіюсь, що гравія вистачить, що не прийдеться докуповувати. Прибираю зараз це в коридорі, все з-під ніг. Ось, до речі, металева ванна, в якій я буду це все перемішувати. І, напевно, десь отут буду закидувати. Перша, друга сходинка точно я достаю, а от як там вийде третя, четверта, треба буде думати, як туди добратися.
Такий от результат вийшов. Опалубка моя не підвела, ніби тримається. Так, на ці чотири сходинки в мене пішло півтора мішку цементу, скільки в мене якраз було. Два з половиною мішка в мене було піску пішло і вісім мішків гравія. Ми брали десять мішків, два залишилося. Тепер треба буде помити цю металеву ванночку, лопату, сапу і трішки прибратись.
На цьому етапі е, завершуємо е, цей випуск.
Дуже багато етапів попереду, і ми наближаємось до нашої цілі зробити цей будинок комфортним для нашої сім'ї. Сподіваємось, вам сподобалось це відео, і ми чекаємо на ваш лайк, підписочку, якщо ви ще цього не зробили, протискайте дзвіночок, щоб не прогавити наступне відео.
Угу.
І до зустрічі!
І до зустрічі. Надіюсь, що не через місяць зустрінемося, а на наступний тиждень.
<laughs> Да, побачимо. Па-па.